Каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Дуже насичений тиждень, і хто слідкує за нашою діяльністю, знає, що оперативні новини завжди у нас у Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, ми розпочали тиждень з позачергового засідання виїзного в Ірпені, яке було присвячено третій річниці звільнення Київщини. Я переконаний, що ми звільнимо всі території України і е, укладемо справедливий мир. Ну а впродовж тижня дуже багато роботи, яка пов'язана з євроінтеграцією та підготовкою до відкриття чергової сесії Верховної Ради. Мав також честь познайомитися і особисто провести першу зустріч із своїм грецьким візаві, співголовою з грецької сторони Україно-грецької комісії з питань економічного співробітництва. Ну і, звичайно, два виїзних важливих для мене заходи, оскільки є головою Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, з приємністю отримав запрошення взяти участь у відкритті заходів щодо високого статусу, який вибороло місто Львів як європейська столиця дві тисячі, молоді дві тисячі двадцять п'ятого року, а також у заходах, присвячених сторіччя спілки української молоді. Організація, яка була створена в двадцять п'ятому, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Києві, пережила період радянської окупації, відновилася в діаспорі і повернулася в Україну. Завдяки таким молодіжним патріотичним організаціям ми і маємо можливість зараз стримувати російську агресію. Слава Україні!